Ділюсь з вами рецептом пляцка Чорнобривий. Хто дивиться мене у Фейсбуці чи Інсті, попереджаю. Повноцінне відео у Ютубі, бо ціле відео у цих мережах неможливо опублікувати. Беремось до роботи. Почнемо з шоколадно-медових коржів. Їх буде п'ять штук. З'єднуємо усі складники, крім борошна, розтираємо і доводимо до кипіння. Далі вводимо борошно. Маєте отримати гарне еластичне тісто. Розділяємо тісто на п'ять частин. Розкатувати тісто досить легко. Можете скористатись моїм методом, а може маєте свій лайфхак. Випікаємо коржі при сто вісімдесяти градусах сім-дев'ять хвилин. Далі беремось до пісочних коржів з маково-кокосовою начинкою. З'єднуємо всі складники і замішуємо тісто. Тісто має получитись трохи густіше за сметану, водночас має добре формуватись і відставати від рук. Розділяємо тісто на дві частини, формуємо два коржі і беремось до приготування начинок. Отже, макова маса. Змішуємо мак з манкою та сухарями. Вливаємо гаряче молоко, розтираємо і даємо вистигнути. Легенько збиваємо яйця з цукром, додаємо в мак і все добре перемішуємо. Масу розділяємо на дві частини і змащуємо нею наші пісочні коржі. Кокосова начинка. Збиваємо білки з цукром до крутих піків. У три підходи вводимо кокосову стружку з борошном і крохмалем у білки. Кокосову начинку наносимо зверху на макову. Випікаємо маково-кокосові коржі двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Крем звичайний заварний з маслом. Щоб не займати час, я не показую вам процес варіння заварного крему. Перед збиранням пляцка я просочила шоколадні коржі бейлізом з кавою. Складаємо пляцок в такій послідовності: маково-кокосовий корж, п'ять шоколадно-медових коржів і знову маково-кокосовий корж.
Даємо пляцку стабілізуватись бажано ніч у холодильнику. За бажанням поливаємо поливкою. Рецепт поливки є під відео. Бажаю вам наснаги та щоб всі пляцки вам вдавались.